Справжнім незабутнім подарунком для 55 дітей Сюрюпенського будинку інтернату стала подорож у біосфері заповідника Сканія Нова. Розважатися хлопці і дівчата стали, як тільки сіли в автобус. І на солдишка ляжу все ліжу, і ліжук, і на солнка. Дорога була непростою. Так коли діти потрапили до зоопарку на їх обличчі не було ніякої втоми, а лише радість і захоплення. Стільки емоцій, пели пісні, танцювали по дорозі. Ви знаєте, дарити частичку свого серця, це дуже важливо. От із Вот стоит наша життя, коли ти можеш поділитися самим це своєю душой з ближнім. Я думаю, що взгляди цих дітей, лица, очі. Ані обо всі скажуть. Зробити будь-яку дитину щасливою зазначають організатори дуже легко. Приємним є те, що до цієї подорожі залучилися багато небайдужих людей, які змогли організувати і транспорт, і солодощі з водою, та і сам зоопарк надав квитки безкоштовно. В очередной раз у нас целиком возникла идея организовать детям такой праздник, вывести их в это замечательное место в Асканию -Нова. И спасибо, что появилось много людей, которые вместе с нами решили нам помочь. Чужих детей не бывает, и слава Богу, что это праздник не только для них очень большой, и для нас тоже. Мне очень приятно уделять свое летнее время «Наша сила в волонтерам Господу Богу». Свіже повітря, літнє сонечко все це допомогло дітям забути про проблеми і недуги та поринути у прекрасну атмосферу літа. Усі отримали заряд позитивної енергії і натхнення. З самого ранку ми вирішили дуже таку невелику подорож, але вона дуже емоційна. І дітям дуже сподобалась. Ми поїхали до Асканії Нової. Особисто я та дуже багато дітей тут були вперше. І Нам дуже сподобалось, ми дуже класно провели час і від лиця дітей хочу виразити велику подяку і легко за те, що вона змо змогла подарувати нам таку та всім людям, які її допомагали. Не можу описати ті емоції, ті чувства, які приобладають мені, тому що таку красоту не описуємо. Наши увидишь. И благодаря фонду Элико Маркели, благодаря и друзьям, которые у, у которых рождаются такие чудесные идеи, которые помогают деткам почувствовать детство, увидеть. Красоту насладиться красотою і почувствувати любов і заботу ближніх і взрослих, которые можуть дати по них нітку радіо, які можуть обеспечити їм ету любов, заботу діти з цікавістю розглядали птахів у вольєрах, насолоджувалися окрасою павичів, фазанів, журавлів, папуг та качок. Дивувалися розміром биків і красі антилоп, оленів, коней. А по завершенню екскурсії ділилися незабутніми враженнями. Все было, как всегда, круто. Мне очень понравилось поначалу, как мы сошагали, соликомаркели в автобусе. Очень понравилось. И там и песни пели, что пока там не было. Потом поехали в зоопарк. В зоопарке тоже очень классно было. Там много классных животных. Мне особенно понравился этот бизон. Бизон вообще, он такой огромный, классный. Кто нас привели сюда, мы покушали хорошо. Вообще все очень классно было, всем спасибо большое. Зоопарк вообще прекрасный. Ну, немножко похож на Николаевский, но он, этот намного лучше. В Николаеве не так красиво, но в Аскане и Ново мне хочется везде побывать, конечно. Но мы побывали не везде. Мне очень понравилось. Я обязательно потом поделюсь впечатлениями, напишу книгу. Мне понравилось, спасибо великому Кейли за меня. Мы, наверное, в эти дни оказались. Вообще круто было. Жарко, конечно, но зато классно. Спасибо. Активної прогулянки по зоологічному парку діти і у місцевому кафе скуштували традиційний український борщ та пюре. Поверталися до інтернату дітвора з незабутніми враженнями. Дивлячись в їх щасливі очі, розумієш, що день минув немарно. Після невеликого відпочинку на хлопців і дівчат чекає екскурсія по Дніпру.